Діяльнісний підхід у початковій школі сприяє активному засвоєнню знань, розвитку самостійності, критичного мислення та мотивації учнів. Проте його впровадження потребує нових методичних підходів і відповідної підготовки вчителів. Дослідження цієї теми допоможе вдосконалити навчальний процес та підвищити рівень математичних компетентностей учнів. Воно спрямоване на пошук ефективних методик і технологій, що дозволять оптимізувати навчальний процес. Мета – обґрунтувати теоретичні засади впровадження діяльнісного підходу. Об'єктом дослідження є процес навчання математики в початковій школі. Предметом дослідження є й реалізація принципів діяльнісного підходу на уроках математики. Для досягнення поставленої мети дослідження було визначено такі завдання: проаналізувати теоретичні основи принципів діяльнісного підходу та визначити їх особливості в процесі навчання математики, визначити основні принципи діяльнісного підходу та з'ясувати їх вплив на формування математичної компетентності, дослідити психолого-педагогічні аспекти реалізації діяльнісного підходу, розробити методичні рекомендації для вчителів початкових класів, провести експериментальне дослідження щодо ефективності реалізації принципів діяльнісного підходу. Основні принципи діяльнісного підходу базуються на основних дидактичних принципах, серед яких принцип діяльності – учень є активним учасником навчання, принцип неперервності забезпечує логічний зв'язок між етапами навчання, принцип мінімаксу передбачає надання можливості кожному засвоювати знання на максимальному рівні його розвитку та забезпечення засвоєння мінімального необхідного рівня. Принцип психологічної комфортності – створення сприятливого середовища для навчання. Принцип творчості та варіативності – розвиток креативності та вміння знаходити рішення. Метою дослідження було визначити ефективність діяльнісного підходу, зокрема його вплив на розвиток логічного мислення, пізнавальної активності та емоційного ставлення до предмета. Дослідження проводилося в Запорізькій початковій школі «Прогрес» з учнями 4 Б класу. Для оцінки впливу методики визначено критерії оцінювання, використовувалися різні інструменти, зокрема логічні завдання для аналізу і розвитку логічного мислення, тест на пізнавальну активність, адаптований варіант Венгера, та методика кольорові асоціації Люшера для вивчення емоційного ставлення до математики. Зібрані дані дозволяють оцінити результативність впровадження діяльнісного підходу. До початку експерименту рівень активності учнів під час уроків становив лише 40%, рівень зацікавленості у навчанні – 45%, взаємодія з вчителем була низькою, на рівні 35%, що свідчить про недостатню залученість учнів у навчальний процес та необхідність впровадження нових методичних підходів.
У процесі проведення педагогічного експерименту було розроблено та впроваджено комплекс методичних рекомендацій. Створення проблемних ситуацій, застосування інтерактивних методів, використання методу проектів, організація ділових ігор та моделювання, робота в групах та парах, організація дискусій та дебатів, практико-орієнтовні завдання. Наприклад, корисним є завдання з кулінарії, для виконання яких учні отримують рецепт, наприклад, млинців, і їм треба змінити кількість інгредієнтів та розрахувати кількість продуктів для подвоєння рецепту або зменшення його вдвічі. Також використовували цифрові технології. Розвиток рефлексії та самооцінювання через рефлексивні бесіди, ведення щоденників навчальних досягнень, самооцінювальні анкети та опитувальники. Після впровадження діяльнісного підходу спостерігалося суттєве покращення показників. Активність учнів зросла до 70%, рівень зацікавленості до 75%, а взаємодія з учителем досягла 80%. Це свідчить про значне підвищення ефективності навчального процесу. До експерименту лише 45% учнів виявляли зацікавленість у предметі, 40% активно брали участь у навчальному процесі, а рівень задоволеності навчанням складав 50%, а 60% відчували труднощі. Але після впровадження діяльнісного підходу на уроках математики відбулося значне покращення показників. Рівень зацікавленості зріс до 75%, активність до 70%, рівень задоволеності навчанням підвищився до 80%, а кількість учнів, які відчували труднощі, зменшилася до 30%. Отже, результати нашого дослідження свідчать про значний позитивний вплив діяльнісного підходу на навчання математики учнів в початковій школі, підвищення рівня активності, зацікавленості, психологічної готовності учнів до навчання, демонструє, що нові методи можуть суттєво покращити навчальний процес і емоційний стан учнів. Підсумовуючи проведене дослідження, я хочу наголосити, що діяльнісний підхід є надзвичайно важливим елементом сучасної початкової освіти. Теоретично ми встановили, що цей підхід базується на активній участі учнів. Вони самостійно здобувають знання через практичну діяльність, взаємодію та розв'язання проблемних ситуацій. Це створює міцний зв'язок між теорією та практикою. Експериментальна частина показала значне підвищення рівня знань та позитивний вплив на розвиток математичних здібностей у дітей, коли ми використовували інтерактивні методи, групову роботу, дидактичні ігри та проблемні завдання. Учні ставали більш зацікавленими та вмотивованими.
На основі отриманих результатів розроблено методичні рекомендації, які допоможуть вчителям ефективно впроваджувати діяльнісний підхід, поєднуючи традиційні та сучасні технології, створюючи сприятливе середовище та використовуючи цифрові ресурси. Діяльнісний підхід є потужним інструментом для формування самостійних, критично мислячих та успішних учнів. Я вважаю, що подальші дослідження в цьому напрямку будуть дуже цінними. Дякую за увагу.
Дякую, Соня. Чи є питання до Софії? Юлія Юрівна?
Так, Софія, скажи, будь ласка, як ти вважаєш, який з методів найкраще впливав на активність учнів, тобто найбільше їх залучав до діяльності, на твою думку?
Ну, я вважаю, що, дякую за запитання, найрезультативнішими були практикоорієнтовані завдання, тому що дітям було дуже цікаво, коли завдання мали опір на життя, тобто вони могли якось застосувати, наприклад, там площу кімнати порахувати своєї, щось зв'язане, наприклад, з фінансовою грамотністю, тобто вони розраховували, наприклад, там задача, що от у вас там є 100 гривень, і ви повинні розрахувати, що вам, скільки чого знадобиться, або, наприклад, створення проблемних ситуацій. Тобто я даю якийсь вираз, але є умова, що потрібно його вирішити, там, наприклад, чотирма способами. І учні починають якось експериментувати, розкладати числа на зручніші компоненти, відкривають там спосіб округлення. Тобто це дало найбільший результат.
Угу, дякую.